Друзі, всім привіт! Це друге відео серії роликів по форматах турнірів 2025 року. Вже вийшло відео про Blast, і зараз я для вас роблю відео про PGL. PGL – це румунський турнірний оператор, який до цього не робив турнірів у Counter-Strike, які не були мейджорами або не були замовленнями інших турнірних операторів, як Perfect World або Blast. Лише одного разу вони спробували ще у 2017 році провести якийсь великий турнір. Він проходив у Румунії, мав 75 тисяч доларів призового, але на цьому все закінчилося. Далі вони проводили або мейджори, або CSGO Asia Championships, або Perfect World різні ліги. Ну і для Бластів вони проводили Blast Pro Series. Однак організація вирішила повернутися повноцінно в Counter-Strike і анонсувала 10 турнірів протягом наступних 2 років. Сьогодні ми поговоримо про 4 з них, які пройдуть у 2025 році. Тут трошки наш формат відрізнятиметься, тому що всі турніри PGL будуть однакові, просто однакові. І це не знаю, чи добре, чи погано, але так воно є. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже-дуже важлива є ваша підтримка на моїх відео, тому я дуже вам вдячний. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують ще й фінансово. Це взагалі супер і дуже допомагає розвиватися каналу. Тож, почнемо з того, що у 2025 році у нас пройдуть 4 турніри під тегом PGL. PGL Cluj-Napoca, PGL Bucharest, PGL Astana, PGL Belgrade. PGL Cluj-Napoca з 14 по 23 лютого у Румунії, PGL Bucharest також у Румунії, але вже просто в студіях з 6 по 13 квітня, PGL Astana з 10 по 18 травня у Казахстані та PGL Belgrade з 25 жовтня по 2 листопада у Сербії. Крім того, PGL стануть офіційним медіапартнером турніру Perfect World CS Asia Championship 2025, який пройде з 1 по 13 жовтня у Китаї. Організатор його Perfect World, але PGL буде відповідати за англомовну трансляцію, власне, як і було на минулих CS Asia Championships та на мейджорі у Шанхаї. Формат турнірів. Кожен з чотирьох турнірів PGL матиме призовий фонд у 1 250 000 доларів. Перше місце отримає 400 тисяч, друге 187,5 тисяч та третє місце отримає 150 тисяч, тобто буде ще матч за третє місце. Це дуже хороша, цікава історія, адже вона допоможе рейтингам Valve. І цей матч, який зазвичай нічого не вирішує, тепер буде справді щось вирішувати, не просто різницю там у призовому фонді, яка, до речі, доволі критична, 87,5 та 150 тисяч, це дуже багато. Та й крім того, за третє місце ви отримаєте більше очок в рейтинг Valve, і це дуже сильно спрощує розрахунок цієї системи. Крім того, вони виділяють 450 тисяч доларів на кожен турнір для покриття витрат. Це будуть авіаквитки, проживання, харчування та пракруми на 6 осіб.
Також цікавою особливістю PGL є те, що вони виплачують призові протягом 2 тижнів після завершення турніру. Обов'язково. По формату: на кожному турнірі зіграють 16 команд у форматі швейцарки, як на major, але з дуже важливим уточненням. Всі матчі будуть у форматі Best of 3. У плей-офф вийдуть 8 найкращих команд, де теж у форматі Best of 3 вони будуть доходити до фіналу. Гранд-фінал пройде у форматі Best of 5. Матч за третє місце пройде у форматі Best of 3. Крім того, на всіх турнірах, крім першого, крім Cluj-Napoca, будуть відкриті кваліфікації. На Cluj-Napoca просто зіграють 16 команд згідно з глобальним рейтингом Valve. Все дуже просто, все дуже зрозуміло. На решті турнірів, решті трьох турнірах, принаймні 2025 року, будуть відкриті та закриті кваліфікації для кожного з чотирьох важливих регіонів: Європа, Північна Америка, Південна Америка та Азія. Розглянемо це на прикладі Європи. У Європі будуть чотири відкриті кваліфікації, де дві найкращі команди пройдуть на закриту кваліфікацію, де загалом зіграють 8 колективів з відкритої кваліфікації та 24 команди з запрошених згідно з рейтингом Valve. З цих 32 команд на LAN пройде одна. Закрита кваліфікація буде проходити у форматі чотирьох Double Elimination Group. Всі матчі Best of 3, в кожній групі по 8 команд. Переможці проходять у плей-офф, де зіграють у Single Elimination сітці. Гранд-фінал Best of 5, всі решта матчів Best of 3. Тут, звісно, буде дуже важко проходити деяким командам, однак це все-таки шанс, якого раніше не було, і це з'явилося буквально декілька тижнів тому. Вони сказали, що вони почули аудиторію і змінили правила згідно з бажаннями фанів та команд. Коли ж будуть видаватися запрошення на ці всі турніри? Учасників Cluj-Napoca ми дізнаємося 6 січня 2025 року, Bucharest 3 лютого, Astana 3 березня, Belgrade 1 вересня. Це дати не точні, бо там Valve вже почали трошечки по-іншому змінювати рейтинг Valve, але це приблизні дати. На початку кожного з цих місяців ми вже будемо знати запрошені команди. Тож, підсумовуючи, у 2025 році PGL проведе 4 великі турніри, 2 у Румунії, один в Казахстані та один у Сербії. Загальний обсяг інвестицій PGL на 2025-2026 роки становить 17 мільйонів доларів, включно з покриттям проживання і логістики для команд. Система в них максимально проста, все вони вклали у призові, немає ніяких систем підтримки команд, немає ніяких програм, які допоможуть командам заробляти від трансляцій. Це просто призові, і вже ви як хочете, так їх і розподіляйте. Проста, зрозуміла і дуже приваблива система для команд, які хочуть саме заробляти призові. Тому гравці будуть дуже хотіти грати саме на цих турнірах, а не на турнірах Blast та ESL, де будуть певні плюшки для організацій, які зазвичай не розповсюджуються на гравців. З іншого боку, є контракти, і тому ми побачимо більше великих команд на Blast та ESL, а з PGL ми побачимо декілька несподіваних колективів, що має бути доволі цікаво. На цьому все. Якщо вам щось не зрозуміло по формату PGL, то ви можете сміло ставити свої питання у коментарях. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і, звісно, любити Counter-Strike.